На слуху. На слуху.
Програма «На слуху» в ефірі. В студії Ольга Ксьонз. Дякую, що ви приєдналися. Наших заробітчан в Польщі так багато, що вони вже обвалили ринок зарплат. Так, експерти Сергій Слець і Вадим Башта пишуть у своїй статті «Консервація бідності» на сайті «Дзеркала тижня» про те, що раніше за годину українським заробітчанам платили дванадцять-п'ятнадцять злотих за годину, тепер сім або дев'ять злотих за одну годину роботи. Що відбувається? Чи є ще якісь антикризові методи, які можна вживати, щоб піднімати економіку України, щоб люди не виїжджали масово за кордон і не зубожіли тут, в Україні? Про це говоримо із нашим гостем, а це Олег Соскін, директор Інституту трансформації суспільства, професор Національної академії управління. Здравствуйте, пане Олегу.
Вітаю.
Навіть якщо взяти оті ж е, платіжки, які ми будемо отримувати незабаром, виходить так, що влада каже: ми забезпечимо тих, хто бідний, хто зовсім не може платити. Ми захистимо. А от інші погані, багаті, от вони хай платять. Хто ті інші погані? У нас такий розподіл е, полярний абсолютно. Оцей середній клас, якщо він є, звісно, людина, яка не жебракує, умовно кажучи, значить, вона повинна платити, значить, е, вона мусить платити більше і не мати змогу відкласти для себе. Ну, вибачте, це теж неправильно. Так не може бути.
Ну, от дивіться, знову таки, нічого не вигадуємо, нічого не треба ж вигадувати. От просто не беремо Австрію, ну, Сполучені Штати взагалі не беремо, беремо е, Німеччину не беремо, беремо країни, які поряд з нами. Балтійські країни, і от ті, що поряд, Словаччина, Чехія, Польща, Угорщина. От дивіться, отже, е, все якби дуже просто. Якщо е, сім'я е, має чотири особи і має двокімнатну квартиру, наприклад, не в Празі, да, не в столиці, ні в Варшаві, ні в Будапешті, в середньому місті, в провінція, в столиці краю, да, вона в середньому платить десь за всі свої витрати комунальні, плюс плата, ну, за утримання житла, десь на рівні сто двадцять, сто п'ятдесят, сто сімдесят євро в місяць.
Це у нас в гривнях виходить приблизно.
Ну, це виходить сто, сто євро, це три, ну, дві тисячі дев'ятсот, і ще п'ятдесят, тисяча п'ятсот, три тисячі дев'ятсот, чотири тисячі чотириста. Ну, це нам капець зразу, тому що у нас середня зарплата дві, виходить максимум п'ять тисяч гривень. Так? А там це не проблема. Чому? Тому що там е, все інше, от він заплатив сто, сім'я сто п'ятдесят євро, але вдвох вони заробляють ще мінімум десь тисячу двісті євро.
Отже, в них тисяча двісті євро, їм вистачає і на харчування, і на те, щоб купити одяг, і на те, щоб відкласти на машину, яку вони куплять подержаною за три, за три тисячі євро вони за, і вони можуть взяти іпотеку під, під один процент,
Та на житло молодій сім'ї елементарно відкласти. Угу. А не під двадцять.
а не двадцять, найди двадцять, ти що, тридцять? Це, це ж в євро вони беруть іпотеку під один-полтора процента, уявляєш? Вони, причому будинки ж, вони зразу собі беруть іпотеку під будинки, не під якусь там каморку в тридцятиповерховому этой, гамнофабриці. Отже, фактично, люди ось нічого складного немає. Тоді виникає питання, а чому у нас цього нема? А причому ми ж добуваємо, Угорщина свого газу немає, Словаччина немає, Польща немає, Чехія немає. Ми, Україна має, видобуває мінімум двадцять мільярдів кубометрів цього газу. Кому належить рента? Собівартість цього газу десь, вже ж всі знають, десь тридцять доларів за тисячу кубов. А ми платимо зараз, будемо платити двісті сорок п'ять доларів. У мене виникає питання, кому достануться двісті десять доларів е, з кожного ренти, кожного тисячі кубов? Де вони будуть? Кожна зараз сім'я буде платити взимку, якщо спожила там, наприклад, тисячу кубов, шість тисяч по курсу двадцять шість, один долар гривень, шість тисяч триста гривень.
Ну, бачите, вам скажуть, що це мусить бути транспортування, оплата цієї послуги і так далі.
Це можна говорити, це, це можна говорити що завгодно.
Що не можна по мінімуму продавати населенню.
Треба зробити просту річ. Потрібно, щоб могли міста, ото, що ми сказали, децентралізація, громади, щоб вони могли купувати по тій ціні цей газ, який їм продають різні корпорації. Це перше.
Про це зараз і йдеться.
А?
Про це ж йдеться, що ми маємо створити ринок газу. Інша справа, що як це буде і хто його буде продавати.
Маємо. Так здохнем, поки хто, ніхто ж це двадцять п'ять лет слышим. Я чую це, Кучма робив, потім цей робив, Ющенка, Янукович це робив, тепер ця влада вже два роки роблять, а нічого ж не зроблено. Сьогодні, дивіться, ще навіть при Януковичі податка на нерухомість не було, військового податка не було, Україна була ціла, не було міграції переселенців, два мільйона переселенців, там стонуть наші сусіди, що там заїхало к ним тридцять тисяч, сорок. А в Україні фактично з Лугансько-Донецьких регіонів і з Криму два мільйона переселенців в іншу частину країни заїхало протягом року. Це ж надзвичайно страшне навантаження на всю інфраструктуру соціальну, інформаційну, транспортну, виробничу і таке інше.
І тоді виникає питання, а чому ж, куди дівається оця різниця, рента, куди йде від двадцяти мільярдів кубових?
На субсидії. Принаймні нам озвучили, що на субсидії.
Ні, це не, це не, це неправильно, тому що субсидії, дивіться, вони кажуть, сімсот шість мільярдів гривень буде в сімнадцятому році, буде оцей доход, доходна частина бюджету.
Неправильний варіант відповіді. Ні, ну це офіційна відповідь.
І сюди вони закладають ці субсидії. Але двісті сорок мільярдів вони повинні запози-, вони повинні віддати вже цих грошей. сто дев'яносто мільярдів вони зроблять запозичення нові. Із сімсот шести мільярдів вони нові борги зроблять. Для людей, щоб люди ж розуміли, сьогодні, от зараз взяли ще два мільярда доларів у ем ве еф і у Америки під їх гарантії, під євробонди. Наш державний внутрішній, зовнішній гарантований борг, Оля, шістдесят дев'ять мільярдів буде доларів. До кінця року це буде сімдесят мільярдів доларів. Це дев'яносто п'ять відсотків валового внутрішнього продукту України.
Вчора буквально ми обговорили це з Олегом, з Олександром Сугоняко, який каже, що і отримати транш погано, і не отримати транш теж погано. Але якщо вже говорити далі про наступний транш, оскільки ми зачепили цю тему, то вже та, так, так, це кредити, звісно.
Ну це ж не транші, це кредити, це ж не транші.
То, як заявив міністр фінансів Олександр Данилюк, нам треба робити пенсійну реформу, і це теж важливе наше соціальне питання, яке ми маємо з вами обговорити, і приймати закон про обіг сільськогосподарських земель.
Да їх же треба віддавати з відсотками.
Щоправда, він відразу заспокоює, поки що про продаж сільгоспземель не йдеться, але закон треба приймати. От пенсійна реформа. Хто в цій ситуації буде вірити в другий рівень накопичувальної системи?
Да вперше не вірять. От дивіться, от я другий рік на пенсії, так?
Але це треба. З точки зору держави, я розумію, це треба запроваджувати.
Не так, ні, ні.
А з точки зору громадян?
Повинна бути інша система. Карита не може працювати. На сьогоднішній день, от у мене стаж п'ятдесят років робочого стажу. Я зараз працюю, я завкафедрою працюю в університеті міжнародних економічних відносин. Так от з пенсії моєї, да, в мене вираховують п'ятнадцять відсотків, тому що я працюю. Я п'ятдесят років стажу маю. В, вже девальвація за ці два роки склала, інфляція, інфляція, десь порядка сто процентів. Отже, по Конституції, по закону, мені мою пенсію, по-перше, з мене не мають права брати е, податок. Це перше. По-друге, мою пенсію там десь біля, там в мене повинно було бути десь біля чотирьох тисяч, мені її повинні були індексувати по всім законам вдвічі і всім іншим.
Так і зарплати всі мали б індексувати теж.
Мінімальну зарплату вдвічі треба було індексувати, але тоді ж красти не треба.
Угу.
Ви ж вийдіть в Київ, подивіться, які майбахи їздять, рендровери їздять, тойоти, джипи. Їх же, кажуть, боремося з корупцією, да не треба з ки-, ні з ким боротись. Просто підійдіть, спитайте, сидить маленька дівчина в машині за сто тисяч доларів. Стоять біля червоного корпусу в університеті два червоних пантіака. Чиї пантіаки, дівчатки, мальчики? Звідки ви ці пантіаки взяли? Вони так, та, роблять якісь антикорупційне бюро. Не треба цього робити. Але це робиться навмисно, щоб не було середнього класу, щоб були мільярдери і були бідні. Бідних треба обкласти податками, щоб вони не могли нічого робити. Треба знищити політичні партії. Для цього політичним партіям сказали, звітуйтесь перед антикорупційним бюро тепер. Перед податковою.
А це погано?
Да, зараз перед податковою звітуємось, перед Це Ве Ка звітуємось, тепер кажуть, звітуйтесь перед ними. З якого такого дива ми повинні перед кимось звітуватись? Наступне, що робиться? Далі робиться проста річ. Ти не пови... Тебе тримають в чорному тілі, щоб люди, людина не могла заробити. Щоб вона брала цю пляшку, засовувала кудись чи ці цигарки і йшла в Польщу за кордон і там за копійки продавала. Щоб вона їхала чи в Італію, чи в Словаччину, чи в Угорщину, там принизувалася.
Ну, ви говорите так, ніби це спеціально робиться. Для чого це? Для, а для чого це робити спеціально?
Спеціально робиться, однозначно, щоб перед, фактично забрати землю, тому що двадцять відсотків світового запасу чорнозема сьогодні в Україні знаходиться. Отже, мета – забрати транснаціональними корпораціями, забра-, знищити е, середній клас, добити його, добити аграріїв, добити фермерів, передати все латифундії, і потім прийдуть такі мальчики, як Данілюк, Белояреська, чикагський бухгалтер, які будуть ту ж справу робити, за копійки продадуть нашу землю.
Тобто ви вірите в таку глобальну змову?
Да це не змова, це просто логіка накопичення капітала. Тому що багатий і монополія завжди хоче мати монопольний прибуток. Щоб мати монопольний прибуток, йому не потрібно, щоб що було? Конкуренція. Що створює середній клас? Конкуренцію, Оля. Якщо є конкуренція, то з тобою не можна поборотись.
Якщо це такий закон бізнесу жахливий, акулячий, то він міг би працювати і за кордоном, але...
Це капіталізм, да. А він працює, але там підтримують, там не дають розвиватись монополіям.
Але...
Там підтримують за рахунок децентралізації громад, оскільки гроші залишаються в громаді, нема райадміністрацій, нема вертикальної кланово-олігархічної групи, партії, сили розпорошені, розумієш? То тоді не може один захопити якмога більше багатства, тому що інші йому не дають. Плюс там є конкуренція засобів масової інформації. Клани не можуть, президент не має права володіти засобами масової інформації. Не має права, не має права володіти фабриками, не можуть заступники його володіти корпораціями. Це неприпустимо.
Добре, як тоді врятуватися, як створити таку систему, при якій буде добре фермеру, буде добре бюджетнику, Тому що коли кажуть змінити систему, ну, чесно кажучи, це складно уявити.
Правильно? Перше, от, от дивись, де я, я об'їздив там дев'яносто вісім країн, там зустрічався з цими парламентаріями, іншими людьми, там бізнесменами, засобами, місцевими владами. От чітка є установка. Норвегія, Швейцарія, Австрія. Яка у вас зарплата, ми питаємо у депутатів? Каже, не може бути більше, ніж у лікаря і вчителя. Чому? А тому, що вони виховують дітей, нашу зміну, і тому, що вони лікують людей, щоб люди були здоровими. Вони запобігають хворобам фізичним, а ті запобігають хворобам духовно-моральним, інтелектуальним.
Ні, тоді я хочу вас інше запитання поставити. Як не може бути а, зарплати у депутата, скажімо, Київради? Тоді чому та людина там працює на цій посаді?
Тому що вона ділить землю. От, скажімо, є там,
У нас багато нонсенсів, які складно пояснити.
да, Лойфенфельд є. От він, да.
Але в цій умові ще дати зарплату працівникам Київради, <laughs> у нас буде ще менше грошей в бюджеті.
Але тоді їх треба скоротити втричі. Тому що достатньо п'ятнадцять депутатів там мати.
У нас, у нас є запитання до гостя, отже, слухаємо додзвонювача. Алло, доброго дня.
Добрий день. Андрій з Тернополя.
Кажи.
Е, Пане Соскін, ви щойно висловили популістичну ідею, що треба зменшити кількість депутатів. Як ви вважаєте, е, коли буде легше купувати і шантажувати депутатів? Коли їх буде мало, чи коли їх буде чотириста п'ятдесят, чи коли їх буде сто п'ятдесят? І яка вартість тоді буде депутатського місця для такого депутата?
Дякуємо. Дякуємо за дзвінок.
Я ж кажу, я ж ще раз кажу, не треба, <laughs> не треба нічого вигадувати.
Тобто серед депутатів повинна бути конкуренція.
Треба дивитись, як в інших країнах. Навіщо ці велосипеди придумувати? Навіщо Америку через квартирку відкривати? Все вже до нас зроблено, все вже відпрацьовано сторіччями. Якщо ти приїжджаєш в Австрію, там стоять будинки шістнадцятого-сімнадцятого сторіччя в невеличких містах. А тут в Києві дев'ятнадцятого-двадцятого Кличко знищує остаточно на Гончара, на Володимирській, Большой Житомирській, і нічого зробити неможливо. Тому, якщо мавпи, обезьяни, орангутанги, горили, їх скільки ни посади, вони все одно красть будуть. Тому що в них природа така крадіжна.
Пане Олегу,
Тому треба, є логіка жанру. А що касається Верховної Ради, треба закон змінити про вибори. І це вже все відомо, никакого популізму нету, це все вже сказано, пересказано.
у нас зовсім мало часу.
Просто читати треба класиків.
Дякую, пане Олегу. Вже зовсім немає часу. Спасибі, що ви прийшли. Я так розумію, що головний рецепт від вас – це об'єднання громад, ну і те, що ми знаємо, і, так, і інвестиції.
І формування середнього класу, і зменшення податків, і інвестиції, формування заводів для великих компаній в Україні.
Ол... Так, Олег Соскін. Олег... Олег Соскін був нашим гостем, директор Інституту трансформації суспільства. Програму провела Ольга Ксьонз. На все добре і до зустрічі. Дякую.
На слуху. На слуху.